Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з 21 по 22 грудня гру в Epic Games. У тебе є 24 години. Таємна гра. TerraTech – це пригодницька гра з відкритим світом і з пісочницею, у якій ви проектуєте та створюєте власні творіння, поєднуючи крафт, бої та відкриття. Конструюйте транспортні засоби з величезної бібліотеки блоків. Збирайте сміття, створюйте та купуйте нові деталі, щоб вижити, ставши найкращим дослідником планет. Вперед до всесвіта ігор!